Політолог, міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Київський авіаційний інститут Максим Ялі долучається до нашого ефіру. А як ви побачили ситуацію, яка зараз розгортається на Близькому Сході? Адже така доволі цікава історія, коли спочатку Трамп говорить про те, що Ізраїль та Іран досягли угоди, потім виявляється, що обидві сторони порушили умови припинення вогню, і він висловлює своє категоричне незадоволення. І врешті-решт говорить про те, що Ізраїль все-таки не атакуватиме Іран. Усі літаки розвернуться додому, зроблять дружній змах крилом в бік Ірану, і ніхто не постраждає. Чи справді зараз виглядає це так, як вдалося досягти якоїсь угоди і перемир'я? Чи ні?
Ну, якщо я не помиляюся, все ж таки Ізраїль атакував радар на півночі від Тегерану, одну ціль він атакував все ж таки. Тому, а потім заявив, що буде вже дотримуватись цього перемир'я. Тобто, ну, зрозуміло, що Ізраїль не досягнув всіх поставлених цілей. Він хотів, щоб Сполучені Штати продовжували участь у війні з Іраном на його боці. І, відповідно, Трампу необхідно було докласти серйозних зусиль, аби тиснути насамперед на Ізраїль. І він вже, коментуючи ці порушення перемир'я, неодноразово вказував, що незадоволений саме позицією Ізраїлем. Але враховуючи все ж таки залежність Ізраїлю у військовій компоненті від Сполучених Штатів, неможливість досягнути всіх поставлених цілей, насамперед знищення ядерної програми, а також повалення режиму Аятол, і вони зрозуміли, що цієї мети в принципі не буде досягнуто, вони були змушені піти на перемовини. Але, звичайно, обидві сторони користувалися. Ну, це нагадує, знаєте, давайте так, проведемо паралелі між так званими перемир'ями між Україною та Росією. Так само, коли там Путін оголошував, вони порушились, українська сторона відповідно і логічно відповідала, і Але тим не менше кількість обстрілів зменшилась. Те саме ми спостерігали зараз, і я все ж таки вважаю, що протягом там кількох днів ця ситуація стабілізується і припинення вогню буде повним, тим більше, що їм це зробити набагато легше, ніж Україні та Росії, тому що у них немає дій на землі, лише війна відбувається у повітрі, що дуже легко відслідковувати і, відповідно, дуже легко зрозуміти, хто порушив це перемир'я. І враховуючи те, що у Сполучених Штатів, як я сказав, є значні важелі впливу насамперед на Ізраїль, який і ініціював початок війни, все ж таки, я вважаю, вдасться досягнути повного припинення вогню і початку, можливо, підготовки до майбутніх перемовин.
А поясніть, будь ласка, ще в цій всій історії роль Катару, адже Іран напередодні завдав удару по базах Сполучених Штатів Америки безпосередньо в цій країні, і після цього Катар сказав, що залишає за собою, так би мовити, право на відповідь. Але CNN виходить із матеріалом про те, що саме Катар виступив посередником, і за рахунок цієї держави вдалося досягти домовленостей, ну ось про перемир'я чи принаймні про стишення бойових дій.
Ну, це заява для власної аудиторії, розумієте, коли вашу територію атакують, навіть територію, там, базу іншої держави, так, у вас лунає там тривога, як це була там в Досі, вчора всі ми бачили ці кадри паніки в торгівельних центрах. Необхідно, щоб запевнити населення в тому, що уряд може забезпечувати безпеку, необхідно робити такі заяви. Але я впевнений, що все ж таки відповіді не буде і пояснення буде саме тим, що перемовини вже почались. Тобто, якщо навіть Сполучені Штати вирішили не відповідати так на цю атаку, ну то Катар, звичайно, з його обмеженими військовими можливостями на це не піде. Це невеличка держава, і, звичайно, там вони не можуть собі дозволити вести війну. Тим більше у них дружні відносини з Тегераном, і Тегеран так само заявляв напередодні цієї атаки, що вона спрямована не проти дружнього режиму Катару, дружньої країни.
Іраном.
А що із Російською Федерацією? Тому що дуже схоже на те, що станом на даний момент вона якось не збирається, вибачте за сленгове слово, вписуватися за Іран. Напередодні до Москви приїжджав очільник МЗС Ірану Аббас Аракчі. Що Іран може просити у Москви в такому випадку і що Кремль може реально їм забезпечити? Адже ті шахеди, які вони раніше масово купували в Тегерану, фактично зараз Кремль клепає сам.
Ну, коли, напевно, ми не можемо так сказати, про що вони говорили, можемо лише там, скажімо так, свої варіанти логічні представити. Напевно, враховуючи те, що йшли бойові дії і ще активні, і розглядалась можливість припинення вогню, Іран, звичайно, питав, чи зможе Росія надати насамперед військову допомогу, щоб розглядаючи варіант продовження бойових дій, тому що у Ірана немає таких партнерів, як у Ізраїля, які надають йому активну зброю, високоточну систему ПВО, від якої залежить Іран, закупав насамперед російські системи ПВО, які були там значною мірою знищені в перші дні військової операції Ізраїлю, і через що був захоплений контроль над небом. Відповідно, бачимо, як за результатами відповідь була негативна, і це був ще один чинник, чому Іран вирішив йти на перемовини і погодитись на режим припинення війни. І друге, звичайно, вони вже обговорювали сценарій підтримки Росії у майбутніх перемовинах. Я нагадаю, що в тій ядерній угоді, так, яку було досягнуто в 2015 році, Росія була однією з шести країн, так званих гарантів. І, відповідно, ну, разом з Китаєм вони, так би мовити, представляли посередників, які гарантували насамперед умови виконання цієї угоди для Ірану і гарантів. І, як ми пам'ятаємо, Путін навіть пропонуючи ще там і після початку, і до початку цих бойових дій, казав, що він пропонував Трампу свої послуги перемовника і казав, що ядерний збагачений уран може бути перевезений на територію Росії. Ось, можливо, цей варіант теж обумовився, тому що Трамп наполягає на тому, щоб У Ірану не було так, щоб він не виготовляв збагачений уран, і, відповідно, треба буде щось робити з цим ураном, який був вже збагачений, і як вже, скоріш за все, незважаючи на бравурні заяви Трампа, Ірану вдалося його зберегти і вивести заздалегідь до початку бомбардувань ядерних об'єктів авіації Сполучених Штатів. Тобто, в будь-якому разі Росія буде виступати тією стороною, яка може бути посередником у цих перемовинах і забезпечити ті ж самі там гарантії виконання майбутньої угоди, яку будуть обговорювати, яку будуть намагатися досягти на боці Ірану.
А наскільки ось ця пропозиція Російської Федерації стосовно того, аби у них уран перебував, який там намагається збагачувати Іран, може виглядати притомною і на неї може погодитися світ, тому що, знаєте, це насправді станом на даний момент виглядає як, вибачте, маньяк, який бігає з бензопилою, всіх тероризує, але Росія каже, ну ми просто будемо слідкувати, що в цій бензопилі не було бензину.
Це, звичайно, так здається всім мешканцям України, які чудово розуміють ціну слів, заяв, угод, підписаних з Росією. Так? Але враховуючи те, що тут буде багатостороння дипломатія, там буде, напевно, знов ж таки серед країн-підписантів і Китай, і Сполучені Штати, і там Франція, Німеччина, які там були до цього, там Європейський Союз, напевно, в цілому, так. Тут будуть багатосторонні домовленості і, відповідно, угоди, які Росія підписує з більш потужними гравцями, так, вона намагається виконувати. Ну, ось, наприклад, коли там був обмін цими колкостями, я сказав би так, і той Дмитро Медведєв там написав, там, що нібито там може там Росія або якісь інші держави, які мають ядерну зброю, передати її Ірану, так, тобто тут, в принципі, дуже швидко після чергового там меседжу, не меседжу, а посту там Трампа, Медведєв дав назад, як вони там кажуть, Симонян. І відповідно нагадав, що та єдина угода, яка діє про обмеження ядерних потенціалів СНВ-3, вона була підписана за його там каденції, і вона й досі діє до 26-го року. Зокрема, і Сполучені Штати, в принципі, зацікавлені в її продовженні, і це, напевно, буде вже місія Трампа. Я нагадаю, що Джозеф Байден, коли вступив в повноваження президента США в 2021 році, незважаючи там на вже там загострення, все ж таки першим, що він зробив, це продовжив дію цієї угоди, підписаної там ще в 2010 році, ну там 11-му ратифікований, і вона якраз там збіг час її дії, треба було продовжити. І зараз буде останній, там, так би мовити, там було там 10, 5 плюс 5.
Угу.
Останній можливий там варіант її продовження, і Сполучені Штати, в принципі, ну принаймні минулого разу були зацікавлені в її продовженні, а тут побачимо. Тобто тут є багато важелів, інтересів, і, в принципі, Трамп вже неодноразово казав, скажімо так, коли він обґрунтовував, чому він не вводить санкції проти Росії, він каже, що йому необхідна Росія, зокрема, і для досягнення угоди з Іраном, так, по припиненню його ядерної програми. Інше справа, так, окей.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Максиме. На жаль, тут мусимо поставити крапочку, адже трішечки обмежені в ефірному часі. Але дякуємо вам за дуже змістовні роз'яснення і фахову дискусію. Максим Ялі, політолог, міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин ДУ Київський авіаційний інститут, був із нами на зв'язку, і говорили ми про ситуацію на Близькому Сході.